Друзі, всім привіт! Вітаю усіх, хто знайшов час та бажання відвідати сьогодні виставку з назвою «Хустина забудови». Мене звати Катерина Терехова, я колишня рестораторка, а зараз вимушена переселенка та волонтерка, яка опікується у Закарпатті величезною кількістю дітей. Сиріт та дітей з важкими родинними обставинами. Зараз під моєю опікою близько 400 діточок. Це декілька інтернатів у Закарпатті, а також один інтернат під Вінницею. На меті цього проєкту допомога саме діточкам. Як ви бачите, війна, на жаль, торкнулася усіх аспектів нашого життя. І так само вона зачепила і творчість наших дітей. Як ви бачите, на цих хустках діти зараз малюють війну та перемогу. Але те, що можемо зробити для них ми можемо покращити умови, в яких вони опинилися через війну. Тож, на меті цього проєкту покращення, а саме ремонт та виведення грибку у їдальні в невеличкому прихистку в Закарпатті, який прийняв до себе 68 сиріт, релокованих з міста Дніпро. Тож, дякую вам за те, що долучаєтесь до наших з вами спільних добрих справ. Гарного дня!
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сиві.
Мене звати Валентин, мені 13 років, і я намалював по полю бою.
Мене звати Головенко Тамара, мені 9 років. Я намалювала, що Росія 0%, а Україна 100%.